У минулому відео ми дізнались, що довжина сторони квадрату та його площа не прямо пропорційні. Але тепер мені стало цікаво, а як щодо периметру? Чи є периметр та довжина сторони квадрату прямо пропорційними? Для того, щоб це дізнатись, ми знову ж таки накреслимо табличку. І у нас в цій табличці буде довжина сторони квадрату, периметр та відношення периметру до довжини сторони. Отже, у нас тут довжина сторони, довжина сторони, тобто х. Тут у нас буде периметр, периметр. А що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін. У нас кожна зі сторін квадрату – це х. Отже, якщо ми хочемо знайти периметр, це у нас дорівнює х плюс х плюс х плюс х. Або це те ж саме, що чотири ікса, тобто чотири множити на х. Так і запишемо. Периметр – це у нас чотири ікс. чотири ікс. І лишилось знайти відношення периметра, периметр до довжини сторони. Довжина сторони. Довжина сторони. Отже, візьмемо, як і в попередньому відео, для початку довжини сторін один, два та три. Отже, один у нас периметр буде чотири множити на один, тобто чотири. Беремо довжину сторони два, периметр буде два на чотири, тобто вісім. І візьмемо довжину сторони дорівнює три, і тоді периметр буде чотири множити на три, тобто дванадцять. І дивимося на наше відношення. Отже, відношення периметру до довжини сторони в першому випадку буде чотири ділити на один, тобто чотири, в другому вісім ділити на два, тобто теж чотири, і в третьому дванадцять ділити на три, тобто теж чотири. І цього разу вже ми маємо однаковий ось цей коефіцієнт, ось це відношення периметру до довжини. Він скрізь дорівнює чотирьом. А отже, можна стверджувати, що все-таки периметр і довжина сторони квадрату є прямо пропорційними. Точніше, для того, щоб уже точно стверджувати, ми можемо зробити ще один крок, а саме записати сюди наші так звані змінні. Тобто ми довжину сторони записували як х, тобто тут ми внесемо х, а периметр як чотири ікс.
І скоротивши ікси, скоротивши ікси, ми помітимо, що у нас ось це відношення скрізь дорівнює чотирьом. Власне, як ми і побачили в табличці. Отже, у нас дійсно периметр і довжина сторони є прямо пропорційними. І до того ж це можна записати як таке рівняння, а саме периметр, периметр дорівнює чотири на довжину сторони, на довжину сторони, тобто х, як ми зазначали раніше. Ну і, власне, ось те ж саме рівняння.